Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для інших виборює життя. Але я штабний офіцер, я про це говорю з гордістю. У мене був момент, коли я казала, я їх всіх призиваю на смерть, я не буду ними займатися, я не зможу. В район виконання бойових завдань я потрапила в покарання. Там було все по струнки смірно, я приходила на визначений час, я спочатку прибирала в штабі, потім починала працювати. Хтось же ж повинен захищати тебе з твоєю дитиною, це повинен бути твій чоловік. Ідеальна служба в армії – це взагалі повага, е, до праці інших. Я начальник відділення рекрутингу тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони, лейтенант Винокур Альона Ігорівна. Я завжди кажу, що я не жила в цивільному житті. <laughs> Справа в тому, що на початок повномасштабного вторгнення мені було двадцять років, і я була студенткою випускного четвертого курсу. Я закінчувала Одеський державний університет внутрішніх справ, і якраз двадцять четвертого лютого двадцять другого року в мене починалась випускна сесія. Я вже працювала головним спеціалістом юридичного відділу, вже якби моє життя батьки намагались вирішити подальшим працевлаштуванням, але я чітко з років п'ятнадцяти, напевно, знала, що моє майбутнє виключно в Збройних силах України. Для мене це було таким мрією дитинства, яке, яку я перенесла в своє таке більш доросле життя і яке я станом на зараз я реалізувала. Я була дуже така вперта, я стала на військовий облік, все, і в листопаді, дванадцятого листопада двадцять другого року мене було зараховано вже в списки військової частини, і я служила в одному з батальйонів регіонального управління сил територіальної оборони, і ми комплектували весь південь України, і не тільки південь. Ми взаємодіяли із всією структурою ТрО України. І я мала можливість перейти в будь-яку бригаду територіальної оборони, але сто двадцять шосту, я не можу сказати, що я її обрала випадково, і я поїхала сюди ціленаправлено. Це був мій особистий вибір. Це була дуже цікава історія, тому що в район виконання бойових завдань сто двадцять шосту бригаду територіальної оборони станом на той момент я потрапила в покарання для того, щоб я відчула, що таке бойові дії, і мене повинні були через деякий час відкликати назад, але коли приходило розпорядження про те, що мені потрібно повертатися, я відмовилась. Я зрозуміла те, що в районі виконання бойових завдань мої знання, моя можливість працювати, вони, вона буде більш корисна, і я зможу набагато більше зробити. І я вчора буквально там згадувала про те, що коли я прибула в район виконання в Херсонську область в серпні двадцять третього року, я прибула із хлопцями з мого підрозділу, які вже на кінець серпня отримали важкі поранення Тому що якраз в серпні починались штурмові дії на лівому березі. І я з ними приїхала, я їх е, оформлювала там перші їхні документи, я це побачила, і я зрозуміла, що ось там я буду більш корисна, я хочу бути тут. І тут я вже майже два роки. Я коли приїхала сюди в район, я була дуже сильно здивована, е, тому що там, де я служила, це була максимально, е, як зараз модно казати, затягнута частина. Там було все по струнки смірно, я приходила на визначений час, я спочатку прибирала в штабі, потім починала працювати. У мене все було по графіку, у мене була форма, там, не дай Бог, там розпущене волосся, не заплечене, там форма не так виглажена, не, не піксель, мультикам, там все було дуже виважено, там бажаю здоров'я, дозвольте звернутись. Я коли приїхала сюди, я була сильно вражена, що тут інше відношення, тут інше ставлення. Командир на той момент, він дуже сильно мене підтримав. Я коли приїхала, він сказав: ти готовий офіцер, ти їдеш на найближчі офіцерські курси.
Тримай.
Служу українському народу.
Молодець. Тільки рано. Ура!
Я штабний офіцер, я про це говорю з гордістю. В батальйоні я прийняла, я завжди кажу, це одна з найважчих посад. Це начальник відділення, ну, у нас була група, начальник групи персоналу штабу. Я відповідала за укомплектованість всього батальйону, за ведення обліку всього батальйону, особового складу. І це за рекрутингові заходи, які були у нас в батальйоні. І облік під собою, він має на увазі не лише там записи там в книгі Ш П К, це абсолютно все. Це забезпечення військово-обліковими документами, забезпечення посвідченнями учасників бойових дій, надання статусу, грошове забезпечення, всі види забезпечення. Тобто нагородження – це моє улюблений напрямок роботи, який мені максимально приносить задоволення до сьогоднішнього дня. І коли в тебе там, наприклад, там триста-чотириста людей, і ти повністю от, ти працюєш заради цієї кількості людей. Але було дуже важко. Перші моменти, я пам'ятаю, як я приймала, приймала посаду, перші наради, мене там не сприймають до кінця командири підрозділів, тому що зовсім молода юна дівчина. Але вже коли ми показали результат роботи, перші там штатки опрацьовані, перші питання, то командири почали відноситись до мене з такою повагою, більш серйозно. Ну, я довела те, що я можу. І ми, я ніколи не говорю я, то що ми були. Ну, у мене була група, у мене були люди в підпорядкуванні, у мене був неймовірно крутий колектив. Це Ведення всієї паперової документації – це архівна справа в першу чергу, тому що, знову ж таки, люди можуть в будь-який момент звернутися з якимось документом, який зможе їм підтвердити, чи це бойове поранення, наприклад, для того, щоб вони отримали групу інвалідності і пов'язали це з захистом батьківщини, чи це, можливо, періоди участі в бойових діях, які, знову ж таки, це пільгова вислуга, це їхні кошти на майбутнє, соціальні гарантії, захист. Це дуже важливо. І коли ти зі своєю командою ти це все усвідомлюєш, розумієш, то і ми вийшли на такий рівень, коли батальйон нас розумів, усвідомлював, що нам є моментами важко, нам потрібно допомогти, і командири ті самі, вони вже самі йшли нам на, на допомогу, на підтримку. Ми налагодили максимально круту систему обліку в нас в батальйоні, там за короткий період часу, тільки тому, що от всі були ідейні, всі були круті. Навіть моє улюблене питання нагороджень. Коли я прийняла посаду і почала розбиратися з першими поданнями, я спілкувалася з хлопцями, я це все записувала. І станом на зараз у нас є як і орден Богдана Хмельницького, так і ордена за мужність, хрести в нас ось так просто летіли, медалі. І для хлопців, які кажуть, нам це не потрібно, взагалі нам не цікаво, коли ти, ти приходиш на це нагородження, і цей хлопчина там, тут він не знає, з якої сторони там вліпити цю нагороду, той ховає в карман, той обов'язково фотографує дружині. Ну, все рівно така мотивація для них є. І ідеальна е, група персоналу – це тоді, коли ти постійно взаємодієш з особовим складом і закриваєш їхні потреби. Коли ти повністю взаємодієш з людьми, ти розумієш, яка в них є потреба, ти стараєшся заради них, ти працюєш заради них. І коли там говорять, та ви там в штабі, повірте, штабні – це, це настільки невдячна робота, і це дійсно, це повинен бути твій вибір, щоб ти, щоб ти там зміг працювати, щоб ти зміг витягнути весь рівень навантаженості і старшого начальника вимоги, і вимоги підпорядкованого особового складу, і все, ти, ти, ти повинен бути дуже сильно мотивований. Е, в мене є командири, які кажуть: Альона, та нам там, та нам легше на бойові вийти, чим сісти з тобою архів нумерувати. Кажу, ну ми ж цей архів робимо заради того, щоб ви через якийсь термін часу звернулися і отримали витяг журналу бойових дій і дійсно підтвердили то, що ви приймали участь, безпосередню участь і змогли там отримати якісь соціальні гарантії. Тобто просто повинна бути повага один до одного. Наверно, ідеальна служба в армії – це взагалі повага до праці інших. Так само я можу, я розповідаю за персонал, я можу сказати за логістів, які сидять безвилазно, які роблять ці акти постійні, які отримують майно, які списують майно, які постійно там забезпечують нас тим самим Б К, яке необхідно для того, щоб ми могли вражати ворога.
Речова служба, яка, я взагалі, там речова служба для мене це найважчий напрямок роботи, то що перерахувати, скільки хто шкарпеток отримав, це, це я не знаю, хвала і слава цим людям, я б цього не змогла зробити. Або, наприклад, там речова, не речова, продовольча служба, їм потрібно розрахувати, скільки їм потрібно е, дати замовлення на продукти. Зараз у нас літо, е, скільки ми зможемо зберегти продуктів, контейнера, правильно їх розставити, щоб ворог не знищив ці контейнера. Знову ж таки, налагодити логістику на вогневі поз-, е, на передню лінію фронту, щоб це також небезпечно і для водіїв, які там взвод матеріально-технічного забезпечення, який так само повинен виїхати для того, щоб передати особовому складу. Армія, війна – це не тільки ось ми бігаємо з автоматами, запускаємо дрони, е, вражаємо з гармати. Ні. Для того, щоб в нас це все відбувалось, у нас повинно величезне коло осіб стояти позаду і працювати заради того, щоб ми могли запустити цей дрон. Ми спочатку його потрібно, повинні прийняти по акту на бригаду, ми повинні його передати в підрозділ, підрозділ повинен отримати дозвіл на те, щоб ми могли запустити цей дрон. І якщо, наприклад, його було знищено, правильно списати по актам. Знову ж таки, паперову армію ніхто не відміняв. Для того, щоб ми могли там вражати цілі противника, е, з, я не знаю, з Ес Пе Ге, так само ми повинні отримати снаряди на нього, ми потрібні, ми повинні зробити замовлення, ми повинні доставити це все. Це все питання перевозу, це також небезпечно. Це... Тобто повинна бути максимальна повага до роботи один одного. Ось це для мене ідеальна армія. Все. Спочатку, коли ми були в двадцять другому році, це було легко. Дійсно, мобілізаційного ресурсу було багато, було багато професіоналів о, в цивільних сферах, які можна було там поставити на різного роду посади, і, в принципі, укомплектованість тоді була нормальна. Станом на зараз, коли йде третій, вже четвертий рік повномасштабного вторгнення, мобілізаційного ресурсу дуже мало, мотивованого особового складу взагалі там дуже мало. Особисто для мене це виклики, коли я бачу те, що відбувається тут, в районі ведення бойових дій, і що відбувається в цивільному житті. І я ніколи не забуду те, як там, наприклад, в ер те це ка, е, дружину з маленьким, з маленькою дитиною, яка прийшла там боротися за свого чоловіка, щоб його не відправляли на війну. Хтось же ж повинен захищати тебе з твоєю дитиною. Це повинен бути твій чоловік.
Це була ситуація, коли минулого року в липні, на початку липня, загинув хлопець, якого я призивала по рекрутингу. Я займалася з ним, починаючи з ер те це ка, з моменту, коли він звернувся до нас за підписанням контракту, коли він хотів у нас служити. Він потрапив в навчальний центр під Києвом. Ми дуже переживали, щоб його ніхто не вкрав, інша бригада. Ми постійно з ним взаємодіяли. Там було три друга. Два проходять службу, все добре, а один з них загинув. Потім вони потрапили не в наш батальйон. Я їх витаскувала з іншого батальйону. Він потрапив до нас, і він загинув. І він був всього лише на рік молодший від мене. І по мені був дуже сильний удар. Я взагалі не хотіла займатися рекрутингом. У мене був момент, коли я казала, я їх всіх призиваю на смерть, я не буду ними займатися, я не зможу. Потім через два тижні після його смерті загинув інший хлопець, якого так само я тягнула тільки по мобілізації. Я займалася з ер те це ка його призивом, тоді не було прямого призиву. Він загинув дуже важко, це, це ще більше був удар по мені, і я кричала: все, я не буду, я не зможу, я не буду. Все, тобто я не задавайте мені цих питань. Ну, такий певний надлом у мені відбувся. Рекрутинг важливий тим, що це твій вибір твоєї майбутнього, майбутньої спеціальності, твоєї посади. Армія – це величезний організм, який потребує різного роду спеціальності. Мені дуже подобається лозунг взагалі рекрутингу «Вибираєш ти, а не тебе». Тобто набагато якісніше і продуктивніше буде звернутися до нас в рекрутингову службу, де ми зможемо вивчити вашу кандидатуру, запропонувати вам посаду, де ви зможете принести максимально більше користі і де ви зможете навчатися. Це, от, це станом на зараз все. Як це оператори дронів, це перехватчики, це связісти в першу чергу, то що без зв'язку взагалі немає нічого. Це ті самі айтішники, кібера, діловоди і так далі. Стосовно того, як взагалі прийти до нас, я завжди кажу, просто зателефонуйте мені, і ми вас проведемо абсолютно по всьому, по всім напрямкам, по всім сферам. Ми проведемо, і я завжди казала в себе в батальйоні, я заспокоюсь тільки тоді, коли пожму руку командиру, коли вас передала. Ось тоді ми, я свою роботу виконала. Дивіться, як це взагалі відбувається? Ви там дізнаєтесь про нашу бригаду. Ви навіть можете не розуміти, чим ви хочете займатися. Ну, я не знаю, що таке армія, які там є сфери, що таке організаційно-штатна структура, я не розумію, я була така сама.
Е, Ви телефонуєте нам, прибуваєте чи до нас, наприклад, там в рекрутинговий центр, чи ми можемо спілкуватись дистанційно, скільки вам потрібно, відповідати на всі питання, будь-які. І ми з вами визначаємо, чим ви займались в цивільному житті, яка у вас освіта взагалі, рівень володіння комп'ютером, я завжди це запитую, скільки вам років, який у вас сімейний стан. Наша бригада дуже сильно звертає на це увагу, ну я звертаю завжди, е, яке у вас там сімейне становище. І ми з вами вже приймаємо рішення, що нам робити. Ви заходите через ер те це ка і через навчальний центр. Но є така категорія людей, які от категорично бояться звертатись в ер те це ка. От я піду в ер те це ка, мене загрібуть, заберуть, я не потраплю до вас. Ми дивимося, або ми кажемо, що давай ми підемо з тобою, ми все допоможемо, якщо там нам по місцевості зручно, якщо ні, давайте будемо займатися прямим призивом. Ви прибуваєте до нас, ми видаємо довідку направлення на В Л К, ви проходите В Л К і з цими документами прибуваєте до нас, ми зараховуємо вас в списки частини і відправляємо на проходження базової загальновійськової підготовки. Або, наприклад, у нас є служба за контрактом. Так само ми відправляємо вам відношення, ви стовідсотково потрапите до нас, то що чинне законодавство, там чітко прописано те, що е, люди, які йдуть на службу за контрактом, повинні потрапляти виключно за рекомендаційними листами. Ви їдете в наш навчальний центр, проходите Б З В П, ми їдемо, вас забираємо в будь-якому випадку. Не буде таке, що ви прийшли Б З В П, ви не знаєте, куди їхати, яка місцевість і так далі. Представники рекрутингового центру приїжджають з водієм, ми вас садимо в наш автобус, ми вам пояснюємо, спілкуємось з вами, знову визначаємо ваш, е, ваші навички. Також у нас є етап аб- адаптації у нас в бригаді, коли ми навчаємо під е, специфіку наших бойових завдань. Ми постійно за вами спостерігаємо і м, намагаємось визначити посаду, як, на якій ви дійсно будете максимально корисні і де, до якої ви максимально е, розположені, скажімо так, де ось вам буде цікаво. Ми повністю супроводжуємо, навіть коли ви вже попа- потрапили в підрозділ і у вас виникають якісь питання, в- ви можете звертатись до нас, і ми там з командирами взаємодіємо і кажемо: ну, зверни, будь ласка, увагу, зверни увагу, що немає військового квиточка, там, зверни увагу, що там в сім- в сім'ї щось сталося. Е, нічого там такого страшного немає. Мені варто взагалі сказати про відділення нашого рекрутингу, що кожен, хто проходить службу в рекрутингі, він має бойовий досвід на різних напрямках роботи. Це і піхота, і оператор дрону у нас є, е, Ну, це зазвичай це піхота в мене є. І вони, кожен з них може поділитись бойовим досвідом, може тобі пояснити, що відбувається взагалі. І хлопці максимально прості в спілкуванні. Вони чують ситуації різні, вони намагаються допомогти. Знову ж таки, чому? Тому що ми розуміємо, що людина потрапляє в невідомість, і ми хочемо зламати цей стереотип, що мене уб'ють. Перших два дня все, капець. <laughs> Ні, такого не буде. Тобою дійсно будуть весь твій етап займатися. Ми зацікавлені в мобілізаційному ресурсі, ми зацікавлені в людях, ми зацікавлені в професіоналах, ми зацікавлені в молоді, яку ми хочемо розвивати. Ми, взагалі це моя ідея така, і мене дуже сильно підтримує командування, показати молоді, що армія – це шалений розвиток, це максимальний досвід, який ти можеш отримати. Величезне поле можливостей, які ти повинен просто от переступити якийсь там порог стереотипів цивільних людей і, і просто прийти до нас, і ми тебе повністю супроводимо. Я не говорю про те, що у нас немає втрат. Втрати, на жаль, у нас і війна, у нас ідуть обстріли, в нас ідуть, ну зараз не хочу за це говорити взагалі. Е, да, у нас є втрати, але яка гарантія того, що ти, перебуваючи, наприклад, в Одесі, не попадеш під обстріл? Але, або перебуваючи в Миколаєві, в Дніпрі, в Києві та будь-де. Тобто вся Україна зараз під обстрілами, під різного виду диверсіями. І я не можу сказати, що в цивільному житті більш безпечніше, ніж у нас в армії. Коли я прийшла в військо в двадцять другому році, був величезний стереотип стосовно жінок. Це дійсно було, підрозділи відмовлялися від жінок, ніхто не хотів брати жінок. Станом на зараз жінки були, вони довели той факт, що ми можемо працювати на рівні. Зазвичай жінки, з якими я працюю, вони дуже сильно мотивовані, у них є особиста історія, особиста мотивація, чому вони хочуть прийти до війська. І дійсно жінки, е, я можу сказати, що більш відповідальні. Вони свідомо приходять до війська, вони свідомо обирають даний шлях. Дійсно, жінкам легше дещо навчатися в якихось сферах, в якихось сферах їм важче навчатися. І м- от великий плюс нашої бригади, що ми е, розставляємо цих жінок по їхнім лідерським якостям, по їхнім можливостям. Е, ми звертаємо на них особливу увагу.
Ми можемо багато чого, але ми не справимося сам. Рекрутинг сам по собі не справиться з задачею поповнити військо.
Проблема в самих людях, в головах людей, в психології наших людей, в мотивації наших людей. І ось тут потрібно такий загально, загальний підхід до вирішення цієї ситуації, можливо, показувати більше наших реалій, але ми і так показуємо, можливо, я бачу ці реалії, то що я там на війні вже два роки, і з них і там я постійно там була в Херсонській області, до цього я проходила службу в тилу. Ем, можливо, там цивільне населення, я не знаю, як зараз думають взагалі цивільні, ну тут важке для мене питання, дуже важке. Проблема в головах людей, ось дійсно. Нам потрібно поламати стереотип в самих думках людей, що вони можуть сховатися від війни, що війна десь там далеко, ні, війна тут, війна вже, вона вже з тобою, вона вже в твоїй родині. І ти повинен прийняти це рішення, е, приєднатись до війська і працювати заради нас. Я знаю максимум, ну, неправильне слово, я знаю багато історій, коли там не виходять з квартири, бояться виходити, там же ж Т Ц К, туди-сюди. Ну для чого ви це робите? Ну для чого ви це робите, якщо ви можете нормально проходити військову службу, жити своє життя? Я не можу сказати, що це там повноцінне життя в такому розумінні слова, кожного по-різному, але ти будеш відчувати себе вільною людиною, ти будеш боротися якраз за свою свободу. Яку, про яку свободу ми говоримо, якщо ти боїшся вийти з квартири? То що там от тебе заберуть на війну. Ми максимально на державному рівні показуємо те, що війна – це не тільки стрілецькі бої. Війна – це величезні ось організми, які повинні діяти заради нашої перемоги. Ну, я дійсно, я дуже емпатична людина. Я іноді себе відчуваю, знаєте, таким, от в мене є татуювання ластівки зі розгорнутими крилами. І я ось цими крилами от намагаюся всіх огорнути своїм теплом, всім допомогти, всім надати відповіді. А, але є такі ситуації, коли я, наприклад, не можу вчасно відповісти своєму батькові на якесь питання, я не можу відповісти на телефонний дзвінок. Ну, мені дійсно важко. Я постійно за когось думаю, я постійно намагаюся комусь допомогти. Якісь документи, якісь телефонні дзвінки. Я люблю бачити вдячність в очах людей. Все. Ну, для мене це найбільша мотивація. Коли мені там приносять якісь там чаї, там цукерки, ля-ля-ля, я говорю, заберіть, мені не потрібно. Ну, мені не цікаво. У мене є все для життя. Я, дійсно, у мене, у мене чудові батьки, у мене крута сестричка менша, у мене круті друзі, е, в мене є все для життя.
Але я коли розумію, що якісь пару телефонних моїх дзвінків, якісь мої особисті знайомства змогли допомогти зовсім там чужій людині, і вона мені просто жме руку і каже: «Альоночка, дякую, ну мені більше нічого не необхідно, мені не потрібно нічого». Стосовно мого відновлення, якраз таки, коли я бачу те, що моя робота важлива для когось, я отримую від цього задоволення. Є дуже крутий вірш Симоненка, і там є фраза моя улюблена: «Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для інших виборює життя». І ось це для мене як певний такий лозунг моєї діяльності. У мене, взагалі, в мене в житті мій найкращий, моя найкраща подруга, <laughs> моя найкраща подруга, мій порадник, людина, з якою я завжди на зв'язку, якій я можу будь-що розповісти, це мій батько. Це дійсно це так. Я його дуже сильно люблю, я дуже сильно за ним сумую. Я розумію, що три роки він дуже сильно змінився, він постарів, поки я тут, я дуже рідко з ним бачусь, але це найближча для мене людина, і він, він ніколи мене не зрадить, він ніколи мене не обманить, і він завжди мене прийме такою, якою ось я є. Я просто хочу жити, насолоджуватись цим життям в повній мірі, хочу мати можливість чаще, частіше їздити до батька, все. Тобто я просто хочу жити і все.
Просто знай, я пишаюсь тобою, захиснице України. Ти лікуєш живою водою, підіймаючи з руїни. Просто знай, я пишаюсь тобою і кажу тобі, тримайся, ангел твій завжди з тобою. Бережись і не здавайся. Бережи.